Мама,
Ой, Боже, діти.
познайомся.
Так.
Це мій хлопець Віталік.
Боже.
Віталік — це моя мама. Ви знайомтесь, а я поставлю квіти в воду і зроблю чайочку. Все.
А може, хочете щось до чаю?
Можна? Сто грам.
Оля, наріж гостю сто грам хліба.
Я Вася.
Я бачу.
Я вашу дочку люблю.
А я тебе щось питалася.
І я якби той. Хочу женитися.
Ну то женися. Чого ти до моєї дочки вчепився?
Ну, якби, розумієте, ми з нею як, як два магніта, ми притягуємося, розумієте?
Ага. То розвернитися саме і відштовхніться. Ти взагалі десь вчишся?
Так, на п'ятому курсі. О, міг би бути, якби не вигнали мене.
О.
Таке.
Ага, ясно. І які в тебе плани?
Ну, я ж кажу, хочу ж женитися, весілля зроблю.
Хто весілля зробить?
Я?
Ти?
Я? Я?
Ти весілля зробиш. От ти зробиш весілля, зробиш весілля. Чи, може, гроші маєш, чи, може, батьки багаті, чи, може, бізнес якийсь маєте, може, магазини, заправки. Хто ви такі? Хто ви?
Та в нас то все є.
Слухай. Чого ж ти скоріше того не сказав? Та ми ж на тебе тридцять п'ять років чекали. Боже, як приємно, що такі люди прийшли до нас. Боже, вас так всього багато є. Коли весілля будемо робити?
Ну, я не знаю, я хотів десь за місяць, от.
А чо так довго чекати? Чо так довго чекати? Я, наприклад, з чоловіком познайомився, за два дні поженилися.
То любов.
То зальот? Якщо не секрет, скажи, будь ласка, наша тобі тридцятип'ятирічна дівчина?
Ну, розумієте, в тридцять п'ять баба ягодка опять.
Взагалі-то в сорок п'ять баба ягодка опять.
Ну, тоді я пішов.
Куда?
Прийду через десять років. До побачення.
Слухай, та почекай.